Так, значить, ми подивилися тут, що воно все перетворює. Ну, а тепер давайте все ж таки деталі. Так, дивимо. Деталі. Ну, давайте просто подивимося. Ось цей принт ми закоментуємо. Ось так от. А зробимо новий. Print str 64. Ось так от. І повторимо все це. Ну, давайте прямо сюди. Виконався, подивимося всередину файла, і ми бачимо, що це рядок, значить, бінарний, тобто B, і от тут далі у нас, якби це саме, не байти, байтовий рядок. І ось так до кінця, це довга історія, значить, його листати. І наприкінці там буде теж закриваючий апостроф, тобто, котрий буде закривати ось цю строку. Так ось ці повинні убрати, ось ці два символа, і наприкінці ще один. Там, тобто замикаючого, значить, кавичку. Ось вона це і робить. Тобто це ми обираємо, тобто перетворюємо, значить, строку, потім виконуємо зріз. Значить, обираємо перші два байта і обираємо останній, мінус 1. Ну і потім виводимо принтом, значить, консоль наш рядок. Тут ми його конкатенація. Для image воно буде виглядати ось таким чином. Тобто тут <clears throat> для того, щоб зробити звернення до ось цих даних Base64, пишеться ось такий префікс. Значить, що тут data image JPEG і Base64. Ну, це то, що тут JPEG написано, ну, не грає. Тут може бути PNG, може бути що завгодно, і воно працює. І наприкінці цей тег замикається. Можна просто копіювати із цього файлу. Давайте я його зроблю. Запущу його зараз ще раз.
Ось так от. Тільки перенаправлю вивід. Забувся. Все, перенаправив, і виглядає. Тепер можемо ось тут зробити Ctrl-A і Ctrl-C і десь вставити. Ну, наприклад, якийсь інший файл. Наприклад, зробимо Shift 4, B, HTML, Ctrl-V, ми його вставили. Що ще зручно в фарі, що оцей рядок, він довгий і там, ну, наприкінці, тобто він якби, ну, мало портить зовнішній вигляд файла. А якщо б він був в інших там текстах, ну, давайте відкриємо, ну, в чому. Давайте открыть с помощью ось блокнота, наприклад. От бачите, як воно і ось це все буде. Ну, що робити? Тут робити нічого. І десь тут наприкінці буде той, де там він є. Він так то просто його знайти. Ось начебто кінець. І ось воно. Тег закривається. Ну, ось таким чином він працює. І це використовується. Бачили де. І ми будемо так використовувати. Ми перетворимо всі наші малюночки в Base64, вставимо, і у нас буде наприкінці один єдиний файл. Так, чим хотілося б зайнятися? Ну, трохи ускладнити. Це дуже простий варіант. От, і ми його ускладнимо трошки, але ж додамо деяких можливостей. Ну, по-перше, що потрібно зрозуміти нам, ну, бінарні дані можуть бути не тільки малюнки, а можуть бути, в принципі, що завгодно. Тобто нам, в принципі, буде цікавити ось цей S без оцих префіксів. Це може бути, наприклад, аудіо якесь. От, і там, ну, ніякого тут, звичайно, image вже не повинно бути ось цього тега. А можливо, нам понадобиться ось в такому вигляді, щоб було швидше це зробити. Ну, що це? <clears throat> Значить, нам к чому ми клонимо? Клонимо ми к тому, що нам потрібно різні варіанти, щоб воно видавало. А як їх можна використовувати? Ну, наприклад, за допомогою ключиків командної строки. Ну і давайте це зробимо. Ну, верніше, воно зроблено, і я покажу просто, як воно зроблено.
Так, ну давайте подивимося поки що на ось цей варіант. Так. Ось оцей. Значить, ну, він ускладнений, ну, але ж не настільки. Пропонується ось такі ключики зробити. Там ми просто файл бінарний, ну оскільки у нас може бути їх декілька, то тоді потрібно їх якось, значить, виділяти. Мінус F ключик, це буде у нас назва файла. Ну, з оцим от. Ну, для зручності, щоб можна було прочитати файл. Це чисто для зручності. Можна ось ці два крапки убрати. От. А ще ключик і, значить, якщо він буде, то він буде робити з префіксом, той, що бачила для image tag. Ну, а якщо без нього, ну просто буде той рядок чистий. І він теж може бути використовується і використовується насправді. Винесемо перетворення. Перетворення в Base64 в окремо ну, в даному випадку це не метод, тут функція, значить, окрема, котра відкриває ось файл з цим параметром. От binary файл, ось він. А ім'я у нього буде ось цього binary файл. І потім так само читається ось цю строку, створюється текстова строка, ну і, значить, за допомогою зрізів ми видаляємо перші два символа і останній. І повертаємо просто строку. Так, це зробили. Значить, і тепер нам потрібно зробити так, щоб цим можна було користуватися. Тобто давайте зрозуміємо, як ми можемо приймати параметри. Ну, приймати параметри тут на даний випадок вже є перевірка, от if name равно main, тобто на те, що у нас модуль головний. І тут перевіряється так, якщо у нас взагалі немає параметрів, просто так, тоді буде повідомлення, ось це буде виводитися. От в help, котра є. От. А в іншому випадку ми будемо намагатися щось зробити. Як це ми можемо робити? Ми можемо перебрати усі, значить, <clears throat> параметри, котрі нам передались, значить, в рядку, В консолі. Ось таким чином ми можемо, значить, взяти кожен параметр, котрий, значить, знаходиться в діапазоні від одиниці. Ну, нульовий параметр — це сам модуль, котрий буде виконуватися, bin Base64 py. От. А наступний може бути файл, а може бути от той ключик і. Тут потрібно, значить, розуміти, що в такому випадку ми можемо ці, значить, <clears throat> ключики переставляти як завгодно. І нам потрібно мати змогу все.